Шановні, всім привіт! З вами компанія АВС СТАНДАРТ. Дивіться, знімаємо це відео для того, щоб було розуміння процесу. По розумінню процесу, саме головне, що хотів сказати. У 2024-2025 році компанія АВС СТАНДАРТ буде формувати для вас декілька пакетів, в яких буде прописано все. По-перше, зараз почнемо з соняшнику під Гранстар. Це саме ходова технологічна база, це технологія обробки, яка спонукає і страховий гербіцид, ну і, звісно, технологія Гранстар Сумо. Тобто ж під Гранстар в нас вся лінійка соняшника буде складати, це соняшник, який витримує 50 грамів Гранстару трибенурон-метилу разово, тобто вносити можете навіть два рази, тому що цей соняшник, який будемо поставляти, це буде соняшник, який толково внесеться два рази, тобто буде технологічна база, тобто ж від сім'ядоль до там 4 пар листків. Поїхали. Що хотіла сказати у 2024 році? Вау, треш, більш нічого, тому що ті врожаї, які показали по регіонам наші клієнти, ну, соняшники у них, то це, звісно, це грусть і тоска, як кажуть. Що хотіла сказати? В 2024 році ми зрозуміли одне просте поняття. Якщо ми хочемо отримати якісні показники, якісні врожаї з мінімальною затратною частиною, ми будемо робити такий момент. Тобто у нас буде йти 5 виробників, які дають нам змогу постачання в адрес кінцевого споживача всіх фракцій, які тільки є у виробника. Ну, тобто це буде однакова доробка, отдельно я кажу, там та, круїзер це такі діла, а в цілому це однакова буде доробка, просто розмір насінини самої, які ви будете висівати, це буде чуть-чуть інша програма. По цій іншій програмі, я вам скажу таку річ, може висіяти ну, відсотків 80-85 точно по Україні. Ну і що ж хотіла сказати, давайте зразу зробимо такий аспект. Аспект буде в такому плані йти. Тобто ми на кожного клієнта, який або будучого клієнта, який хоче отримати вже соняшник, який побачить і скаже, зможу я висіяти чи не зможу. А ми цілком вам ще допоможемо в тому плані, що треба підібрати висівний диск для цього там по діаметру. Ми зробимо цю справу, підберемо вам класних виробників по Україні, які роблять висівні диски, там з нержавіючої сталі та інше, під вашу сівалку. Від вас треба, тобто, списки механізації, яка буде проводити ці всі справи, тобі ж техніки, а ми будемо вам підбирати в цілому, або давати менеджерів напряму, ну, тобі ж постачальників висівних дисків та інше, для того, щоб у вас воно чітко висівалося, ваші аспекти, які ви хочете це бачити. Дивіться, фракції будуть йти від фракції 2,4 до 2,8, а то і троєчки. Ну, тобто Від там сербів там по Агролідер ЮА, по Євросем або по Агросеме ми будемо пропонувати самі мілкі фракції, або будуть назватися вони Економ, або Оптимум, або Основа точніше, або буде йти там Нано. Ну, в цілому так у них назва йде. Там буде все одно йти 150 тисяч насінин, буде йти менш по розміру посівна одиниця. Ну, ми будемо робити такі стікер-паки, які будемо відправляти на вас, щоб ви бачили, тобто цей насінневий матеріал, щоб ви могли прощупати, кинути на висівний диск, як він буде там це всі справи свої робити. Тобто ми не хочемо, щоб ви в цьому році купляли кота в мішку. Тобто ці всі справи, це буде ваша економічна діяльність, яка зробить момент того, що якщо у вас вже гектарний там потенціал буде складати більше там 20 гектар, то ви будете вже економічно підготовлені. Ну, в цілому скажу вам таку річ. Всім привіт. Якщо ми кажемо це всі діла, то ми це з прогнозу того, що почали ми, тобто з Херсонщини, з нашої любимої, і це ті моменти, які ми почули від людей, тому що врожаї мінімальні, там в цілому, давайте так скажемо, до тонни сипало все, як кондитерський соняшник, так і олійного напрямку, за кукурузу мовчу, за все інше теж мовчу. Тобто ми бачимо, що Херсонщина у нас повністю не може спонукати на те, що вона буде брати фракцію, яку вона бачить, щоб це ядра там чистий ізумруд. Ні. На всі наші постачання в ваш адрес буде спрямована така класна штука. По-перше, всі фракції будуть відбиті, на них буде маркером прописано, що куди буде йти, і клієнт завжди може спочатку сказати кількість гектар, ми вам сплануємо гектарну норму, тобто якщо це регіон там такий, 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 ну тобто від гібриду, який це буде пластичний гібрид, або там міжлінійний, або трьохлінійний гібрид, всі ці справи зробимо ми. Ваша задача тільки з нами зв'язатись, щоб ми вам відправили нову пошту за наш рахунок, дивіться, ми ж повністю йдемо на зустріч. І ми будемо відправляти вам фракції, які ви можете побачити. І в цілому це буде той момент, який там, ну, допустим, середня вага посівної одиниці буде складати там 6 кілограмів. От 6 кілограмів, це ж ви розумієте, там, якщо розділити на 150 тисяч, це буде маса там насінини складати там 4 грами. Ну, допустимо, ми пішли, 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 ну, тобі ж, верні, там, ну, ви поняли, там 40 грам. І ці всі поняття бажано фільтрувати вправо, так ми зробимо. Дивіться, ці всі поняття ви будете бачити вже от, наперед, ну, тобто там виробник, там, к приміру, там ТК Артагро, там, яку ви лінійку можете дати? Там? Можемо дати там фракцію економ, там, фракцію там, 2,6, 2,8, там, фракцію стандарт, фракцію 3,2, яка може підійти до вашої сівалки, там, або інше. Ну, тобто це буде вся лінійка, це, тобто і класичний соняшник, і під Гранстар, і під Євролайтінг. Ну, це все ми можемо вам відкрити повністю душу для того, щоб ви з нами працювали більш доступно і не було таке, що ось я не можу поїхати, воно все так тут іменно складається, ці фактори. Ні, дивіться, спочатку треба, саме головне вам заспокоїтись, ми все під вас підберемо. Ми підберемо таким чином, тобі ж коли буде розбіжність іти в ціновій політиці, скажімо, 4500 за фракцію екстра, а ця цінова політика буде складати там від 2500 до 2800, ну ви самі розумієте, на одній посівної одиниці клієнт може зекономити там від 1,5 до 2000 гривень. Ну і поїхали далі. Так можемо робити ми по всім виробникам, ви просто закладайте свій аспект, давайте. Тобто номер буде Viber вказаний, в номер Viber будете писати, у нас є група АВС СТАНДАРТ, все цікаве від АВС СТАНДАРТ. І в цій групі ви можете теж там, якщо ви ще не в групі, так що там, дивіться, там в групі не так багато вже людей може бути підписано, тому що там вже у нас 221 людина. Ми зупиняємо нашу діяльність цієї групи на 250 людей, трохи її профільтруємо. Я думаю, ще там буде доступ до клієнтів. Ну і цей рік ми вже закроємо нашими клієнтами, ті, які будуть писати, будуть показувати, будуть коментувати, показувати свої висновки на полях. В групу ми підключимо агрономів, в групі буде всі ті люди, які будуть робити синергічну діяльність для того, щоб у вас були врожайні показники, а в нас клієнти, які завжди будуть задоволені. Дивіться, стосовно того, що ми будемо відсилати і показувати. Тобто на наступній неділі в нас починається цикл, коли ми будемо показувати і так, як будуть виглядати фракції, саме мілкі фракції або середні фракції від компаній-виробників. І тобто це буде йти вже дослід. Починати ми будемо з компанії Elita Select почнемо. І потім підемо, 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 підемо для того, щоб ви розвивались і бачили, ну, той момент, при якому, я ж кажу, ми кожному клієнту можемо вислати новою поштою за наш рахунок пакет, при якому ви відкриєте і будете бачити, що будете ви висівати, саме там лінійка, штангенциркулем, шагоміром або чим інше поміряєте, і будете бачити, що будете висівати. І <clears throat> далі підемо, потім буде компанія Грасема, буде компанія Агролідер ЮА, буде компанія йти там Артагра, або ще якісь зміни, це п'ятнашки. Дивіться, це все для того, хто їх прокоментує, хто більше Ставить коментарів, чи лайкать будуть, допустим, яку компанію ви вибираєте. Ми там починаємо ці всі прогнозування по цим всім питанням. Ну, тобто, якісь вже висновки ви самі зробили для себе. Для чого це все робиться? Дивіться, різниці в насінневому матеріалі, тобто в розміру насінини, немає то, що мілке, воно не буде мати такого енергії проростання і тому подібне. Да, є фактори, при яких, якщо дуже мілка насінина, вона буде не так залягати на ґрунті більше, ніж на глибину, чим 5 см. Ну, тобто, ви розумієте, ключність і енергія проростання буде трошки довше. Краще кинути в теплий ґрунт на глибину там до 4 см, тобто ж 3-4 см, зробити равномірні всходи однакові. І в тому випадку ще, що ця технологія буде під Гранстар, технологія Сумо, ви зразу можете кропити страховим гербіцидом в нормі там від 30 до 40 грам на гектар. І потім ще раз заходити, коли ви ще побачите второй всплеск ваших бур'янів на полі, ще раз зайти. І все. Ну, тобто ви збираєте широколисні, багато зимуючі, що у вас там осот, пирій не треба, тому подібне, там пирій ні, це не те. По колосовим, ну, звісно, по злаковим вам треба буде там хізалофопоетил або клітодімом пропрацювати. Ну, ми ж не кажемо, що геліантекс не останеться. Геліантекс теж буде працювати. Ну, геліантекс — це амброзія, це вже провірено. Ми давали в цьому році, там є у нас класне відео на каналі YouTube, я не знаю, на TikTok, наверное, ми не викидували. Там теж цікаво, там в цьому випадку механізатор, той, який був на оприскувачі, він накрив двома нормами по 50 грамів. Ну, тобі ж, там взагалі цікаво. Там покрутило ту амброзію, соняшник стояв в стресі, але він не дав там результат. Тому, дивіться, сподівань багато. Ми зараз знімаємо відео для того, щоб ви отримали цю насінину, побачили її, цей зразок, і ви вже синергія, тобі ж діалогу з нами була набагато краще. Тому від вас що потрібно? Потрібно на голови. Це спланувати вашу дію стосовно, що ви хочете на цей рік сіяти. Регіон, попередник, потім пішло там Бачите, пишуть, побільше лайкайте, тоді відео більш людей дізнається. Дивіться, це інформаційне відео, і чим більше ви лайкаєте, тим більш буде моментів для того, що, дивіться, це ж комплексно для всіх. Це комплексно для того, щоб вже кінцевий споживач мав момент для того, щоб ну, краще, набагато краще, набагато краще розуміти те, що він буде висівати. Тобто ж восени покупаємо дешевше, весною покупаємо дорожче. Якщо восени покупати в грудні місяці, якщо вже доробиться мілка фракція подешевше і знати, що ви там купили, тому що, дивіться, якщо розбіжність буде там в пару грамів, то це буде вага посівної одиниці складати від 5,8, допустим, до 6,5 кілограмів. Ну, тому зрозуміти факт того, що досвід є досвід, і ми вже 2 роки працюємо в цьому режимі, що фракція мілка, ми її назвемо просто мілка, не нано, не основа, не економ, там, ні стандарт, ніяк воно не буде називатись. Тобто ми вам дамо ту фракцію, яку ви будете бачити і розуміти те, що скільки можна економічно скласти кошик для того, щоб або розширити гектарні норми, або купити, все-таки купити ґрунтовий якісний гербіцид. Ґрунтовий якісний гербіцид це дуже багатий момент для того. У нас 2 роки поспіль на демоділянці ґрунтовий гербіцид був стелс. Стелс плюс прометрин, і це технологія була чисте поле. Понимаєте, прострілки були тільки по нетребі, звичайні, ну там таке було, бабка надвоє гадала. І ще було по этому самому, скажіть, по ластовінню, ваточнику. Ну там теж, бачите, ваточник це супер-мега такий продукт, що там воно просто сипе. Всім больший привіт. Якщо хто ще хоче задати якісь питання, будь ласка, задавайте. Після цього, дивіться, група Вайберів в нас є. Хто є в групі, може писати прямо в групі. Хто хоче в групу, давайте в групу. Номер телефону 067 560 51 15. Звуть мене Сергій. Будь ласка, я завжди буду радий вас бачити всіх. Коментуйте, знімемо ще класні стріми. Но в цілому, дивіться, цей стрім відтягувався довго, то спина, то зуби, то ще щось. Дивіться, я вам скажу так. Чому ми знімаємо цей стрім і чому я хочу, щоб його побачив кінцевий споживач? Я не хочу на себе тягнути одіяло. Я хочу, щоб для кожного українця, який ще є в нього прагнення там, де розмінували, або як-то своїм чином вийшло поле в то, щоб його можна висівати, будь ласка, беріть технологію Гранстар, це путьова технологія. Якщо не вистачає коштів, будь ласка, перестраюйте висівні диски, об'єднайте зусилля, громада. Це дуже файне відео для того, щоб ви зрозуміли, ми ніколи не хочемо того, щоб, ну, тобто, дивіться, на крупній фракції клієнт заробляє, тобто ж постачальник заробляє більше. І чим нижче фракція, нижче ціна, нижче маржа. Но якщо всі будуть висівати і отримати результат, дивіться, буде розширення земельних ділянок, буде не то, що люди бросають, продають або що і займаються іншою справою, або виїжджають. Дивіться, давайте підіймати аграрний сектор український, в цілому хто як може. Я даю всі сподівання на те, що зараз мене побачать теж компанії, виробники та продавці насінневого матеріалу, вони ще щось добавлять, вони знімуть ще якийсь класний стрім. Дай Бог, що цей кожен стрім, який ми будемо знімати для кінцевого споживача, він буде дуже файно відрегульований для того, щоб ми з вами набивали таким чином шишки не собі, а тому, куди потім такі кількості чорного золота дівати. Краще, щоб клепка кипіла, що ангари забиті, а куди далі? Чим думати, за що купити там мінералку, тому це космос. І в цілому ви ж бачите, як по мінеральним добривам. Якщо в цьому році вас не сипнуло і буде класні погодні явища спонукати на фіксування азоту, то дивіться, можна зекономити на азотних добривах так точно. Якщо у вас, дивіться, земля вспахана, ну, зорана або там глибоко навіть якщо вона дискована, просто підготовлена, що є доступ до постачі кисню. Я вам скажу, класний момент, ви можете сміло, як кажуть, як воно там кажеться, просто отримати, ну, я вспомню, сейчас я скажу, тут какие-то там пошли эти самые, как оно говорится, кидает TikTok всякие заморочки, я в них не сильно разбираюсь, того просят нажать, я нажимаю. Смотрите, то бишь, компания «Стандарт», починаючи з листопада місяця, буде відправляти кожному, хто запросить, насінневий матеріал дрібних фракцій, соняшника насінневого по технології Сумо під Гранстар 50 грамів. Ця продукція буде йти стійка до 7 агресивних рас вовчка, рослини-паразит, тому у вас не буде спонукань, що якщо мілка або ще щось, і десь кота в мішку побачите. Ви нічого не побачите, тому що це вже розкриваються карти повністю. Карти розкриваються для того, щоб ви завжди, як цікава Людина, яка ще хоче отримати гарні врожаї з мінімальними затратними частинами, будь ласка, пригайте к нам на корабль. Цей корабль іде дуже впевнено. Я бажаю всім успіхів. Якщо будуть ще питання, будь ласка, завжди раді. Ще раз кажу, буде багато виробників. Будуть ті виробники, які провірені. Ми завжди працюємо з виробниками, які на ринку не менше 5 років, які вже дослід. Тому що в нас є демополе. Ви можете зайти на канал YouTube і подивитися всі наші демополя, які ми знімали разом там з компаніями Сингента, Лідеа, там Євросем, Юхара Лідер там і тому подібне, там Артагра, там багато, Еліта Селект, Агроритм, там, ну, Кукурудза в нас вже була 2 роки. Ви можете все це побачити, ми робимо досліди самі. Ми робимо дослід для того, щоб у вас було дуже файно завжди на полях. Якщо є у когось питання або пропозиції, будь ласка, звертайтесь. Ще раз кажу, номер телефону я там вкажу. Якщо є змога, тому я ще не знаю, але скажу так, напишіть нам, і ми знайдемо час на кожного нашого клієнта. Стосовно, яку кількість насінневого матеріалу треба відправляти на клієнта. Дивіться, я ж не скажу, що я там по півмішка буду відправляти посівного. Ні, це буде йти якась зрозуміла така фасування, а ви, може, ще й напишете, яке краще фасування, от, тобто, щоб воно було і достойно, і тобі ж економічно вигідно для всіх. Тому що, дивіться, я ще зрозумію, що буде десь в районі около, ну, там, сразу на листопад там 100 замовлень, тобі ж ми повинні це все правильно розпрацювати, якого не буде насінневого матеріалу хватати, сразу викупити у компанію виробника і дати вам максимальний ефект на це все. Дивіться, є дослід, є змога, є логісти у нас, нова пошта працює. Ми готові працювати 24/7 для того, ну, або комендантський час, коли не буде, для того, щоб ви найшвидше зрозуміли, отримали, побачили насінневий матеріал, який ви можете висіяти, якщо зміните висівні диски. Ну, тобто все це буде отраслеве, тобто що це стосується за що? Хто не встиг зробити нам там сертифікацію там або не провели, ми всі ці зразки відправили вже на Агросерт. Схожість енергія буде. То, що воно стійке до 7 раз вовчка та до Гранстару, це теж немає ніяких там сподівань на щось інше. Тому, будь ласка, топові гібриди, там 8005, там Саксони, там Неймар Плюси та інше, будь ласка, ви завжди можете розраховувати на нас. Кому є момент на те, що, ну, дивіться, я хочу так, отак, отак.
Давайте об'єдняти зусилля, вибирати. Дивіться, я ще не займався сильно справою виробниками висівних дисків. Теж можете зняти відео, що у вас потребує на зараз. Ми зі свого боку поїдемо до себе на підприємство, знімемо вам там відео, як це правильно зробити, попросимо механізатора там, або інженера. Ну, це не такі больші по часу та по фінансуванню дії. Ми готові. Листопад 24 року. Ми починаємо більш больший цикл. Цикл буде багато відео, буде понятного відео, буде багато контенту, буде багато стрімів, буде прямі трансляції на каналі YouTube по кондитерському насінню. Хто хоче з нами вже працювати по кукурудзі, по четвертій фракції, яка там буде вага до 220 грамів, маса тисячі, там 80 тисяч насінин, будь ласка, теж звертайтесь. В нас буде лінійка гібридів кукурузи, будь ласка, ми тільки за. Я думаю, що ми знайдемо з виробниками якусь корисну базу, вони нам виділять кількість, і ми будемо для вас відправляти і зразу і кукурузу, і соняшник. Тому, будь ласка, пишіть, дзвоніть, коментуйте, лайкайте. І тоді ми з вами зарядимо вже слідуще відео, в якому розіграш проведемо на перших там 100 відправлень на клієнтів. Ну, і зробимо якусь пропозицію. Пропозиції будуть не хитрі такі. Дивіться, от ми на зараз домовились з компанією-виробником комплексних мікродобрив, стимуляторів росту та іншого біофунгіцидів та інсектицидів, компанія Life Biochem. Ми з ними працюємо більше 5 років. Хочемо отримати від них, так, пишуть, возьмешь, так, ну, тут же ж уже лисые пишут, как это. Ну, короче, одним словом, дивіться, я думаю, що це все буде нормально. Дивіться, якщо нас коментують, значить нас люблять. Якщо нас люблять або нам завидують, це теж добре. Так що це все класно. Дивіться, знову таки, Life Biochem. Ми домовились о такому напрямку. В них є класний препарат, називається він насіння турбо. Насіння турбо — це для обробки насінневого матеріалу. Воно йде в фасуванні літровому і 10-літровому. Ми зараз замовили партію літрової фасування, який йде розрахунок 1 літра на тонну обробки насінневого матеріалу. Тому це буде теж йти потім В рулетці, яку ми розіграємо і будемо відправляти насіння Турбо. Потім в нас ще з Академією наук України та компанія Агробіотех буде препарат стимулятор росту, там де 15 амінокислот іде біо. Це препарат буде Регоплант. Норма внесення його йде на обробку насіння 250 мг на тонну. По листу там 50 мг йде на гектар. Теж буде йти, фасування буде йти, будемо домовлятися за 250 мг, які чітко йдуть на одну тонну. Хто там наступним призом буде йти там регоплант літровий, який вже буде йти на 4 тонни обробки або на 20 гектар по листку. Тобто давайте класно попрацюємо, давайте класно зробимо той момент, при которому, ну, я думаю, що кожен, хто положить позитивну карму в аграрному секторі в 2024-2025 році, вона потім дасть свої результати. Тому коментуйте нас, лайкайте, ну, розповсюджуйте, кому цікаво. Ми будемо допомагати кінцевому виробнику і виробникам насінневого матеріалу робити синергічний дослід. Ціни вас доволі таки здивують, тому що всі ціни приравнені гривні, ніяким чином ні криптовалюті, ні біткоїну, ні ціновоутворенню наших доларів, євро та інших. Тобто ціна буде стабільна. Пишіть ваші замовлення, чекаю на ваші коментарі і чекаю на ваше замовлення зразків. З вами була компанія «Стандарт». До зустрічі!